Значит, переходим к рассмотрению повестки дня сессии. Первое. О внесении изменений в решение 18-го сессии районного совета 6 созыва от 30 декабря 2011 года номер 212 о районном бюджете на 2012 год. Докладывает Бабанин Юрий Александрович, начальник финансового управления райгосадминистрации. Прошу.
Шановна Ірина Миколаївна, депутати присутні, на ваш розгляд виноситься питання внесення змін до районного бюджету на 2012 рік. Згідно постанов Кабінету міністрів, рішення Херсонської обласної ради від 14 грудня 2012 року передбачається виділення коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялися, транспортувалися та постачалися населенню, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості теплової енергії та послуг централізованого водопостачання та водовідведення тарифам, що затверджувалися або погоджувалися органом державної влади чи місцевого самоврядування. Так ця субвенція називається, і вона спрямовується Новоолексіївській селищній раді в сумі 16 тисяч 821 гривня та Генічеській міській раді в сумі 239 тисяч 385 гривень для ліквідації заборгованості по сплаті ПДВ таких підприємств, як Новоолексіївське домоуправління та комунальне підприємство ВВКХ міста Генічеська. Наступне. Згідно рішення Херсонської обласної ради від 14 грудня 2012 року передбачено виділення коштів Генічеському району наступних субвенцій. Дитячі будинки в сумі 3600, допомога на догляд за дитиною віком до 3 років 87 тисяч, допомога при народженні дитини 420 тисяч, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування в сумі 28 тисяч, тимчасова державна допомога дітям в сумі 4 тисячі, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям на суму 146 тисяч 286 гривень. Дані кошти прописані в додатку другому вашому рішенню. Також в додатку другому розподіл по дотації вирівнює, яку ми отримали згідно розподілу розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 11.12.2012 року номер 919, а саме в сумі 688 тисяч 300 гривень. Вона розподіляється по головним розпорядникам Генічеська районна державна адміністрація, а саме КЗ Комунальний заклад Генічеської ЦРЛ в сумі 271 тисяча 300 гривень. Відділу освіти Генічеської РДА в сумі 357 тисяч гривень. Також передбачено збільшення видатків за КФК 250 313, додаткова дотація з державного бюджету на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів на суму 60 тисяч гривень для перерахування коштів Чонгарській сільській раді. Кошти даної дотації передбачаються на видатки по оплаті заробітної плати та сплаті за енергоносії. Наступне. Даним рішенням, проектом рішення районної ради вноситься зміни, перерозподіл видатків загального фонду районного бюджету на 2012 рік по головним розпорядникам коштів районного бюджету. Вважаю за доцільним не перераховувати по головним розпорядникам кошти перерозподіляються, вони зазначені в додатку третьому цього рішення. Прошу підтримати проект рішення та затвердити.
Есть вопросы к Юрию Александровичу? Все абсолютно у нас позитивно, и мы без кредиторской задолженности выходим на 2013 год. Спасибо.